Зараз ми знаходимося в кабінеті агробіології. Зараз тут з одного кабінету зробили три. Сюди приєднали, перенесли всі матеріали з кабінету біології і з метод кабінету. Невідомо, як тут можна буде проводити навчальну роботу з дітьми, коли місця стільки мало і по трьом напрямках потрібно буде їм давати знання. От до чого приводить оптимізація, прийнята сесією обласної ради. Не оптимізації, а практично знищення навчального процесу, нормального навчально-виховного процесу з дітьми. От така ситуація. Можна глянути, скільки книг випускали станція юних натуралістів, які книги, шедеври для нашої області. І все це потихеньку йде в забуття.